Їхала нам новиночка така від Техаса, народ. Дивіться, зараз вам покажу компресор акумуляторний і працює від прикурювателя. Тож штука класна. В ньому є і фонарик, тобто ви його можете, він може у вас працювати або на такій батареї, макітовська посадка, що навіть інвертор на ній працює, який 120 Вт видає. І цей компресор може підключатися до прикурювателя в автомобілі. 3 роки дається гарантія, безщітковий двигун. Все повипадало, проводочки там випали в мене. Зараз я вам секундочку, народ, отако візьму, поставлю. Не знаю, видно мене там, не видно. Зараз покажу вам. Тобто штука реально удобна і прикольна. Тобто дивіться, такий компресор. Вдіваємо, беремо батареєчку. Видно там мене чи не видно? Надіюсь, що видно, народ. Беремо, вдіваємо батареєчку. Тако. Надо попасти, поняли? Ага, поняв, тако, що треба попасти туди, куди треба. Опа! Дивись. І дальше, у нас же ж тут є перемикання. Дивіться, ми можемо перемикати псі, бари, KPA якісь і КГ на СМ. Тобто прикольно, фонарик, дивіться, є такий у нас фонаричок, да, тобто можна також щось собі підсвітити. І є взагалі така штука, дивіться. Віу, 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 це взагалі прикольно, а? Класна штука, реально класно. І просто кнопочка включення, ось вона качає, будь ласка. Ось я собі качає. Там різні насадки, що м'яча можна накачати якогось футбольного чи щось там продути. Так що штука прикольна, 1800 гривень тушка.